Нас змушують погодитися на те, що не гарантовано жодним чином. Тому це, я й кажу, що це знову-таки цинічна політика умиротворення агресора, не розуміючи, що він піде далі. От розумієте, Путін при всьому при тому, він прекрасно, як кагібіст, розуміється на психології людей.
Так.
І він прекрасно розуміє, що якщо я тестую і я не відчуваю відповіді, мені, грубо кажучи, не дають по фізіономії, я йду далі. Ну от дивіться, що зараз відбувається. Раніше, до от буквально останніх 2-3 місяців, Путін не намагався тестувати НАТО будь-чим. Ну, заяви, ну якісь там. А тепер полетіли дрони. Яка була реакція? Ніякої. Путін думає: прекрасно, це ж подарунок. Значить, якщо на мої дрони немає реакції, я буду йти далі. Що говорить натовський генерал, буквально пару днів назад читаю. Ви знаєте, у нас є, звичайно, спосіб протидіяти, це може бути кібервійна, але ж тоді треба подумати, як же це буде співвідноситися з нашими моральними принципами, з нашими речами, які прописані в нашому законодавстві. А головне, хто ж це буде робити? Ну, мабуть, ці от інопланетяни, які прилетять, будуть це робити. Ну, розумієте, ну так не можна. Тобто, і це ж Путін так само аналізує. І він же ж бачить, що якщо там сумніваються, що мене, Путіна, треба ставити на місце, так я буду їх ставити на місце.
Угу.
Ну це ж просто, ну це банальності психологічної, так би мовити, операції, яку вони там дуже добре вивчають. Це очевидно.
Так.
От тому, дивіться, я думаю, що Захід, якщо він зараз реально не почне наступати, ну бодай навіть
Превентивно діяти.
превентивно діяти, кібернетично навіть. Я не кажу, що він має обстрілювати НПЗ там чи аеродроми, але бодай кібернетично атакувати, а це цілком можливо, ну тоді буде атака на Вашингтон, без відносно того, хто там Трамп чи не Трамп, буде атака на Лондон, буде атака на Париж, Берлін і так далі.
Угу.